Ось, малятко, йди сюди, та далеко не ходи. Відпочинь ось тут, маля, казочку продовжу я. Швидко облетіла ліс новина від агентства «Сорока ТСН», що на галявині спочиває запашний коровай. Зацікавилися лісові звірі, що ж воно таке, коровай, та й пішли на запах туди, де у променях сонечка ніжився рум'яний коровай.
Ох, дивіться, ох, який коровай смачний, пухкий, я б кусочок відламав, з радістю би скуштував.
Коровай цей булочка смачніший, ніж курочка, нюхом смачне чую.
Пурхотливий у мене ніс, він обнюхав увесь ліс. Та смачніших запахів, так щоб їсти я схотів, не зустрічав ніколи я. Це підтвердить вся сім'я.
Пропоную всім мир, віддаю увесь свій сир. Ліс для мене нині рай, смачно пахне каравай.
Хоч люблю гриби й горішки, короваю б з'їла трішки, бо вже дуже він пахтить, слинка з ротика біжить.
Ох, які духмяні пахощі розповсюджував коровай. У звірят аж слинки текли з ротиків, так і хотілося швидше скуштувати смачну дивовижу. Стійте, звірята, зачекайте, коровай ви не чіпайте, його бабусенька шукає, на гостей вона чекає, гарної цієї днини, у бабусі іменини, тому потрібен їм і рай, рум'яненький каравай. Бабусю, йди сюди до нас, чи впізнаєш тісто враз?
Придивлюся, тісто може? Ні, на тісто й не схоже. Ох, коровай готовий, ах, коровай чудовий, та який духмяний, та який рум'яний, випечений схоже, сонечком пригожий. Просто диво, а не тісто, будуть гості смачно їсти.
Бабусю, ось прибігли звірі, птиці. На диво коровай дивиться.
Треба з ними поділитися. Підійдіть до мене, любі, вас, звірята, приголублю. І до крихти чисто. Поділюся я тістом. Для зайчика ватрушка, лисичці є пампушка, для білочки є бубличок, для їжачка окрайчик, для мишки хлібця трішки, для зяблика ласунчика у м'якушці яблуко, сорока білесенький бочок має від мене пиріжок. Всім потрошки дісталось, ані крихти не зосталось. Їжте, гості дорогенькі, з тіста вироби смачненькі. На здоров'ячко, вас я радо пригощаю, бо іменини нині маю.
Весь до крихти роздала сонячний коровай бабуся. Дізнавшись, що бабуся сьогодні святкує день народження, звірята принесли їй лісові гостинці.
Я бабусі на гостину ось несу горішки, нехай гості не нудьгують, полощать їх трішки.
Я медочку господині нині подарую, як солодко на гостині, кожен, кожен хай відчуває.
Обходив я цілий ліс між дерев пеньочків, для бабусі я приніс лісових грибочків.
Що смачніше є у світі лісових ягідок, пригощає хай бабуся всіх своїх сусідок. Я, як бравий кавалер, назбирав ось квітів, хай всі знають відтепер, які квітують в літі.
Ой, спасибі вам, звірята, за такі чудові страви. Є чим гостей пригощати. Пригощу на славу. Стіл прикрашу я квітками, ніжними пелюстками. Буде наше свято радістю багате.
Щиро привітали лісові мешканці свою улюблену бабусю, адже вона була до них добра, завжди пригощала зайчика капусткою, білочку горішками, мишку насіннячком, лисичку смачними кісточками, їжачка молочком та й сороці білобоці із зябликом щодня гостинці залишала. Тільки здається мені, що ще хтось мав привітати бабусю.
Скрекеке, скрекеке, повідомляю вам таке. Приїхали онучата бабусеньку привітати. З дідусем сюди йдуть, ось же кроки їхні чуть. Бабусенько, зустрічай дорогеньких онучат. Онучата мої милі, голуб'ята сизокрилі, дякую, що на гостини, на бабусі іменини ви приїхали, маленькі. Дякую, мої рідненькі. А де ж наш діда?
Бабцю, на діда не гнівись, а ласкаво усміхнись, позоставсь без короваю, та з днем народження тебе вітаю. Квіточки приніс я ось, щоб все омріяне збулось.
Рада зустрічі я з вами, дуже вас чекала, і для вас, мої рідненькі, коровай плекала, з любов'ю замішаний, ласкою зігрітий, сонечком спечений, вам смачного, діти. Скрекеке, скрекеке, ось така історія трапилась з тістом, що неслухняне і пухке отекло край місто.
До бабусі на гостини всім нам захотілось привітати з ювілеєм, ми не забарились. Дітки добрими руками, з добрими думками печуть хлібороби для нас хліб. Поважайте їхню працю, адже хліб всьому голова. Ось читать я казку закінчила. Сторіночку останню вже закрила. Вам, малята, добра казка, а нам бубликів в'язка.